Завжди Різдвяна ніч є особлива. Прийшов у світ Христос, родивсь Месія. Людина кожна є в цю мить щаслива. Дитина ця для людства вся надія. І зірка сяє в небі так яскраво, зоря величного Спасителя Христа, звіщаючи Його велику славу. Зоря різдвяна, зірка непроста. І хори ангелів звіщають Його славу, приносять всі подяку і хвалу. Народження Його пророкували, давно звіщали дивну новину. І тиха вифлеємська ніч на дворі, там десь отари в полі, пастухи. І раптом голос із небес говорить: «Радійте всі, родився цар царів». Родитись мав Христос у домі царськім, але чомусь родився у печері. Знайшлося місце лиш в убогих яслах, тому, що не відкрили серця двері. Але Господні плани несумісні із людськими думками і ділами. Його мета – спасти людей всіх грішних і показати неба вічну славу. В цей добрий час приймімо всі Месію до свого серця, наче вбогі ясла. Нехай і ваші всі серця радіють, йдучи у вічне Боже Царство.